Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо розбирати ситуацію, в якій Польща потрохи підходить до економічного і міграційного колапсу. Ми сьогодні максимально детально розберемось, як же ж на сьогоднішній день вже поляків готують до того, що найближчим часом в Польщі буде дуже і дуже багато працівників з Африки, з Азії і так далі. А також наскільки хиткою на сьогоднішній день, на жаль, є економічна система Польщі. Дивись це відео до кінця, обов'язково став йому лайки, підписуйся на канал, пиши коментарі. Ваші лайки, до речі, дуже і дуже сильно допомагають боротися з російськими ботами, тому вдячний кожному, хто долучається до підтримки. Отже, на сьогоднішній день починає з'являтися дуже багато інформації про те, що в Польщі з кожним днем, з кожним місяцем, з кожним тижнем все менше і менше залишається працівників, які можуть працювати, платити податки і забезпечувати всю там польську соціальну і економічну системи. І є цьому дуже багато причин. Ми сьогодні поговоримо і про те, чому так трап... чому так трапилось, а також про те, які наслідки можуть чекати Польщу найближчим вже, друзі, часом. Це напряму буде впливати абсолютно на всіх українців, які е, знаходяться, проживають в Польщі або збираються там проживати. Е, по-перше, е, в чому, в чому власне колапс? В тому, що е, щороку, щорічно приблизно в Польщі зменшується кількість працездатного населення. Це і поляків, і іноземців, які раніше, наприклад, працювали в Польщі. Вдумайтесь собі просто на триста тисяч людей. Тобто щороку в Польщі стає на триста тисяч працюючих людей менше. І це, якщо навіть порахувати і всіх українців, які туди переїхали, і всіх іноземців, які туди попадають, приїжджають туди на роботу і так далі. Це, скажімо так, дуже і дуже великий відтік робочої сили. Самі поляки через тяжку економічну ситуацію масово виїжджають в інші країни Європейського Союзу, в Штати, в Канаду і так далі. І Польщі стає все тяжче і тяжче знаходити, скажімо так, працівників на заводах, щоб вони там працювали, платили податки і забезпечували якби функціонування всієї держави. Експерти наголошують, що ці всі, скажімо так, втрати людські, їх можна було б покрити працівниками іноземними, але, на жаль, зараз дуже і дуже довго люди отримують візи. В деяких випадках, в деяких країнах, які не входять там до п'ятірки країн зі спрощеною системою отримання віз, до яких входять там Україна, Молдова, Білорусь, Грузія і Вірменія. Раніше ще була Росія, але якби в них забрали таке право. От, окрім цієї п'ятірки, всі інші країни фактично мають досить серйозні проблеми з отриманням віз, тому як ми з вами також про це говорили в минулих відео, тому як в Польщі в Міністерстві зовнішніх справ було викрито серйозну корупційну схему, де на візах працівники міністерства, в тому числі заступник міністра закордонних справ, наживався, заробляв десятки тисяч доларів на цих, на видачі віз людям, скажімо так, які хотіли працювати в Польщі. І це є також однією з причин, чому на сьогоднішній день в Польщі така міграційна криза, але насправді не це є найголовнішим. Найголовнішим, на мою думку, в цій всій ситуації є те, що, по-перше, чоловіки з України на сьогоднішній день не можуть масово виїжджати в Польщу на роботу, тому не вистачає саме чоловічих робочих рук, тому як є велика кількість професій, де жінки чоловіків на сьогоднішній день замінити не можуть. От, і якби роботодавці дуже і дуже сильно хотіли б замінити цих працівників там працівниками з Африки та Азії, які залюбки приїхали. Але, по-перше, є корупційні схеми, де вони мають приблизно рік чекати на отримання візи, при цьому також вони готові платити там по п'ять, по десять, по п'ятнадцять тисяч доларів за такі візи. І що найголовніше, що після приїзду в Польщу вони все одно тікають в інші країни Євросоюзу і працюють там або легально, або нелегально, це вже їх питання. Але при цьому роботодавці дуже сильно хотіли б собі мати багато працівників з Африки, з Азії, вони би просто працювали, можливо, їх, скажімо так, працездатність на роботі була б трохи нижчою через там низьку дисципліну і так далі, ніж, наприклад, в українців, але при цьому їх було б багато, вони б не реагували на порушення там їх прав і обов'язків, працювали б і перепрацьовували по багато годин, і це для кожного роботодавця є дуже і дуже вигідно. Але є зараз, по-перше, скажімо, такий нюанс, що в польському суспільстві, в загальному польське суспільство не готове прийняти, як мінімум ментально, так, вони не готові прийняти в себе величезну кількість біженців з Африки та Азії, і вони хотіли б, наприклад, мати там в себе людей з України, з Білорусі, з Молдови. От, на жаль, стільки людей зараз немає, і польська влада, на мою думку, потрохи буде подібними е, висловами експертів, буде впроваджувати, скажімо, оцю непопулярну думку про те, що нам потрібні, е, нам потрібні працівники з Азії, з Африки, або так, або польська економіка буде занепадати. І потрохи вони, в принципі, вже почали оцю роботу по підготовці своїх громадян.
І неодноразово ми також вже про це говорили. І я думаю, що за декілька років ми побачимо, скажімо так, відкриті кордони для всіх цих країн, і в Польщі буде дуже багато таких працівників, або ж вони просто почнуть міняти якусь свою внутрішню економічну політику для того, щоб і поляки повертались на територію Польщі і там працювали, і так само, щоб іноземці, які приїжджають, не хотіли виїжджати в інші країни Європейського Союзу, в тому числі і українці, які зараз масово виїжджають до Німеччини, тому як там умови і роботи, і соціальних там соціальної підтримки є набагато кращими. І тепер давайте перейдемо до того, що ж буде очікувати Польщу, якщо вони не почнуть приймати якісь кардинальні рішення, робити якісь зміни для того, щоб люди хотіли залишатись в Польщі або приїжджати туди на роботу. Якщо цього не буде, то, звісно ж, найперше це зменшення кількості сплачених податків, тобто буде менше працівників, відповідно, менше людей буде платити податки, при цьому пенсіонерів і людей, які отримують соціальні виплати в Польщі, менше ставати не буде, їх навпаки буде ставати тільки більше. Тому бюджет буде, скажімо так, тріщати по швам. По-друге, у випадку, якщо буде менше працівників і не, і буде тяжко знайти нових працівників, в такому випадку підприємства будуть змушені або частково закривати потужності і скорочувати кількість робочих місць, або просто-напросто будуть закриватися і переносити там свої потужності в інші країни, в ті країни, де працівники є, і з ними не буде там жодних проблем. Якщо відбудеться оцей перший і другий пункт, в такому випадку Польща почне отримувати і почне, якби вона буде змушена отримувати і просити якісь кошти в, з фонду Європейського Союзу для того, щоб підтримувати свою власну економічну і соціальну системи. А це буде означати, що рівень залежності ем, Украї... рівень залежності Польщі від рішень там Євросоюзу буде зростати, а це буде означати, що Євросоюз зможе заставляти польську владу в, приймати якісь непопулярні рішення, які їм прийдеться робити для того, щоб отримувати кошти. І, звісно ж, у випадку, якщо поляки не будуть, скажімо так, грати під, грати по правилам Європейського Союзу, вони не будуть отримувати коштів, як мінімум в тій мірі, які вони, в якій вони будуть їй потрібні. А це буде означати, що Польщі потрібно буде скорочувати соціальні виплати. Я не говорю зараз про українців, я говорю про поляків. І це буде означати також, що в Польщі будуть, ну, буде ще сильніше падати рівень життя, і ті верстви населення, які на сьогоднішній день є малозабезпеченими, будуть ще менше забезпечені, і це Насправді може це вже може мати дуже багато різних наслідків. І якщо підсумовуючи, можу сказати, що головною виною в цьому всьому є все ж таки корупція. Бо якби польське міністерство закордонних справ спростило систему по видачі віз, якби вони не хотіли наживатись там десятками тисяч доларів на оцих потенційних працівниках, то про цю проблему на сьогоднішній день ми взагалі б з вами не говорили. А так, бачимо, що якщо в якійсь будь-якій країні, в будь-якій справі є корупція, то ін- загальний інтерес держави і всього народу, він відходить на другий план, він є взагалі неважливий, і виникають ось такі проблеми, яких можна було б уникнути, просто викорінивши корупцію. Тому можемо, друзі, з вами робити висновки. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарі, в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Також дуже вдячний кожному з вас за лайки, за репости. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.